Йому казали, не бійся, тебе не візьмуть, не бійся тебе не візьмуть. І він пішов і поніс документи в ТЦК, а вони там не живуть по закону, там по вовчому закону живуть, і тому його забрали. Корови мечать вже третій день, бо залишилися без господаря, якого забрало ТЦК. Все село збентежене, тому що нема кому доїти, годувати корів. Там ще бики. Кожна корова привикає до свого господаря. Вона навіть рук відчуває рухи рук. Невідомо, як він її доїв. Це просто страшно до них підійти. Важко втримати, важко і прив'язати ту корову. Але найбільше постраждав від мобілізації 44-річного мешканця села Сасів на Львівщині. Це його рідний батько, який, прикутий до ліжка, виявився зачиненим у хаті. Третій день набираємо. Маліцького Володимира, і жодного разу з ними не можемо зневийти на зв'язок. Моречі надійшли мес або зателефонуйте пізніше. Sorry, Сорі, несибскайбант, третій день пошов і до три дня з жодного разу жодного на жодного разу не віддали. А от за вашу інформацію його вже забрали з ТЦК на полігон. кажуть, що побезлі його не старечі. Ну що ж вони думають? Єдиний син 10 років, 5 років ходив за мамою і за татом. Мама теж була лежача. Ну, ви бачите, що тут все робить? Тут Бідося, просто біда. Його забрали несподівано, різко. Він пішов віддати документи і вже не вернувся до хати. Батько добу лежав. Не доглянути, без таблеток, зайти в хату ми не могли, бо не знали довго, де ключі. Це нема кому, він не може рушитися сам. І добу людина лежить. Чесно скажу, що я перша була, хто відкривала хату і входила, і я йшла з острахом. А чи живий він? Тому що він кричав цілий день. Бо тут, тут, люди чули, до Як він кричав, на дорозі як він чути. кричав худоба О. речала. Слава Богу, він живий. Ніхто бо... не відкривав, так і не було як. Доступу до нього. Кафе паченятами віця в клітці, ціпота закриті. Та ми даємо їй стало, то ж на хто не вихід. Тому і треба і дрова лукати. Хлопців, десь тих з ритуальних послуг візьмемо батька на носівки, завеземо в ТЦК, лишимо і крапка. І на тому кінець треба І хай собі робить, що один, хочуть. Один, один, один. Хай здихає худобина. Вона не може стикати, розумієте? Треба її обслуговувати. Нам що років ТЦК завести. під брам, під пам'ят. Там немає прив'язати. І то і того батька бідного. Йосип? А. Йосип, то Михайло і Оля, сусідка. Ну, ми прийшли до тебе. Може, яку таблетку треба, ти не давав таблетку я їду, я я, о, ж, Від запаморочення дати? Там? І серцеві кап каплі, дам зараз. Може щось поп'ємо трошки, чаю поп'ємо. Каплі поп'ємо. Зараз будемо каплі пити. Я сейчас маю. Земно? А що буде не далі? Не що буде не далі? Не знаю, та... трохи нема, нічого. Я не знаю, що буде. Або розпалити. Розпалити. Чим розпалити? Я я розпалити не знаю. Чи будь там? Я не був, там, там мене не пустили. О, сам собі того наробив. робив. Як ні посазу, поводиш, я сиди вдома, бо ті ти зурапляють тих рапають. Е -е. Ін колегіс указу, тебе не вміє намовляли. Знаєш? Йому казали: не бійся, тебе не візьмуть, не бійся тебе не візьмуть. І він пішов і поніс документи в ТЦК, а вони. Там не живуть по закону, там по вовчому закону живуть і тому його забрали. Але правда на його стороні. Його мають повернути. Бо його не мали права брати. Він має батька лежачого, він має доглядати батька. Що пече? Пече? Де пече? Де. нога ну, ну, певно пече. Ні, а що? Шо? Мушонка пече його. А. А, ну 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 не то що треба там же шмати лежали. Я я, я, я теж поміняв сьогодні. А, я все зробив ну, а вчора сьогодні. він то добу в тих шматах лежав, не прибраних, я не, він... не викинених. Воно запеклося, і, то, і воно запекло тепер. Та. А треба, я не знаю, тепловоду зробити, помити його. А лікарі ще не дзвонили. Ми говорили з лікарами. Ми вчора говорили, мали бесіду, але іншого варіанту як викликати швидку і забирати до лікарні, іншого варіанту немає. Швидка забере. Я не знаю. Вся справа в тому, що швидка по такій ситуації може не виїхати. Ми нічого не зробимо, ми то я кажу, ми будемо чекати, поки люди не просто-напросто. Так, так. А ви кажете, що ну, тобто ви не знаєте... Антон де там є. Що, що? А. Тут, Антон, Я тут, не? я тут, тут. тут. Так, то я, я там. Дякую, дякую. Все буде добре, все буде добре. що Я, я туди і вітер на централь. Я там не витримаю. Йосип, е, нема ще дозволення на не немає ще дозволення. Мусимо боротися. Шкода того володі, бо він виріс такі хліборобські сім'ї. Він працьовитий, його батьки навчили. Ну і він тримав те хазяйство. Він з того жив. Та він все так напрацював. Та він ночами, Боже, я не раз 11 та година. Дванадцять він бідний коси, ніхто йому нічого не допомагав. Він ж, і нема кому. Він дуже тяжко мені зачував. І чого така несправедливість? Чому така несправедливість? Мажори ходять, мають гроші відкупляючи, а його бідного забрали. Кисле молоко, а там а, ну, в вили... банках буде ваняло. Він по нас зливав, може хотів сир відігрівати, а нема кому що буде відігрівати. Та й виливаю качками, нехай їдять, та воно маю майно. А, та ви то все кисле молоко. А що ну, ви держав у Там Нам гралі, бо то з бай... дубиків зайти що треба знати, як ходити, де кожен потрапив. Значить, сьогодні завтра погодую. Я перепрошую, я не фізично не, не зможу. Сьогодні, тут треба постійно бути, то неможливо прийшов, погодував. Тут треба з шостої ранку приходити і весь час бути на господарці. Та староста не має годувати корів, напевно. Маю звільнятися з роботи і піти на господарку. Картопля вибрана, вже три дні лежить, не, не збирана. І батька треба, я не знаю, я, наприклад, не можу то і то. Він вий мав вий. звільнення. Якщо так. стаття 23 вона говорить, що людина, якщо є на догляді інвалід першої групи, а якщо має ще підгрупу, він має звільнення мати без довідки. Він мав всі довідки, ті мсек, висновок довічного, він мав паспорт, він все мав. Він після 6 серпня, він до 6 серпня нас дають відстрочку на три місяці, як дають воєнний стан. Він йде туди, в ТЦК, і він їм каже, от всі документи, Крім е, тої довідки, що я здійснюю сторонній догляд, тому що зараз реорганізація і я той, мені не надали ще цієї довідки. Вони, не прийнявши від нього тих документів, що вони мали прийняти, вони його відпускають додому. Вони його тоді не беруть. Тоді, що вони роблять? Дають повістку через почту. Почта йому приносить повістку, він не думаючи, щось погане, приходить в адмінбудинок до старости, до мене. І бере в нас довідку, що він один син, і здійснює довідку. Здійснює догляд за батьком. Діюча відстрочка від мобілізації у Володимира Маліцького була до 6 серпня. Він її поновлював кожні три місяці, проте на цей раз не встиг. За версією старости через затримку із видачої довідки про отримання державної допомоги на догляд за особою з першою групою інвалідності. Затримка, мовляв, сталася через реорганізацію управління соціального захисту, коли з 1 липня адміністрування соціальних виплат перейшло від структур Мінсоцполітики до пенсійного фонду. Проте в інших документах, з якими чоловік за повісткою прийшов в ТЦК, було вказано про стан його батька та необхідний йому довічний догляд. І його після цього вже не випустили. На наступний день ми тут довідку донесли, але вони цієї довідки вже не прийняли. В тій ситуації так склалося, що це попало в час реорганізації структури рейсубезу і пенсійного фонду. Людина в цьому не винувата. Але в кожній ситуації, в кожній ситуації має бути ще людський фактор. Розумієте? Я розумію, що можливо десь вина його, що він не настирливо дзвонив, не дзвонив, питав, не питав. Але коли людей мобілізують, бачиш, що ситуація критична, має бути частково людський фактор. Ми ж не, не татари, ми розумієте, не не, не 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 росіяни, які там не розуміють. Ми українці, повинні показувати приклад. Тому що ця людина вона повинна з радістю ти захищати. Вона повинна бути впевнена, що вдома забезпечений тил, і тоді вона йде, захищає і бореться. Коли вона переживає, що батько виживе, не виживе, в яка нам ситуація, що станеться з худобою, що станеться з господаркою. В неї не буде думки про те, як захистити. Мок його пече, пече його все пече, все в димно пече. Михайлович. Рама, там живати. Я, Галя, я йду додому, принесу якісь спортивні штани і той. І якусь ковдру стару чи коц, щоб його накрити. Я йду додому. А, і а додому. в нього ще є ковдра. Та все каже, все, все мокре, ви ви розумієте, а, на ситуацію. Їдемо їдем назад, а що маємо робити? А, все, пішли на кавалерку, їдемо назад. Боже, ну ти Галя, герой. Дайте так, вот, тримайте мене за шию. Тут вот, так вот, тримайте мене за шию. Ось вот, таке мене вот, тримайте. А, тримайтеся, не бійтеся! Я... Єра. Єра. О, а, вас не, не Переживайте. Ой. Все, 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 я, ви мені більше не потрібні. Я не маю сили! Я вірю, що ви не маєте сили, я теж не маю сили, що я маю. Я мушу вас трошки підняти, мушу вас трошки. Довгові. Все, я більше не рухаю вас. Тут я приніс налисники і печені яблука. Тут дуже корисні печені яблука і налисники. Я його годував, та злочки, то він їсть добре. То яблучко печене. То можете трошки їсти. То яблучко, воно м'ягеньке. Добре так? Ай, лар, що я Але мусите трошки їсти. Йосип, ти п'єш темпалгін, так? Від я куплю, я куплю темпалгін, привезу. Темпалгін. Я принесу зараз свою з дому. Тоблін. А Я куплю, потім вам добре. Добре, принесу свою. Володя все купляє, видно, не вспів. Може, він хотів Блоді. в той самий день то купити, бо не половини. А радіо йому здається, що хтось в хаті Шо, хтось є. Я так і казала. Йому так не страшно так, бути в самому в хаті. Так. І світло він хоче. Так, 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 що... А світло кругло дубово світло. Так. Після таких трьох інсультів нервова система зовсім пішла в нікуди. І то було важко і, і раніше. Липша вона проблема, вона о, лехо! Лехо! Добре! Вірмію! Нема права! Не вольно! Не можна зіблити. добре. Я розумію! Я розумію! Я помаленьку, добре! Від сонця, я розумію, добре. Ських прав проти оба тримаємося. Видання почну до зустрічі. Всього добре наступного тижня Зеленський зустрінеться із Трампом. Тримає населення із Семельниківського району на Дніпропетровщині. Чому братьоник намагається? Це мама Станіслава, а це батько і дивіться, який вкрасень. Це той, той, що зараз от Володя доглядає, що немічний. Так, в нього не було ні братів, ні сестер. Пізня дитина. Пізня дитина була, так, і бій він був один, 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 одинак. Та. І знаєте, найгірше те, що мама його не мала ні братів, ні сестер. Батько його не мав ні братів, ні сестер. розумієте? Практично, не практично немає. Мати його родом з Руди, ми це все виясняли. Нікого і по лінії батька нікого нема. Практично це є Володя і світі. Окрім сусідів, вони нікого більше не мають. Отже, приїхали ми в Золочів, зокрема в Золочівське РТЦК і СП, щоб спробувати мого начальника застати на місці, оскільки слухавку він не бере, точніше він скидує, коли йому дзвоню, і через месенджери, і через напряму. Можливо, все-таки він на місці, хоча нас попередили, що він дуже неохоче, спілкується з будь-ким, в принципі. Але знімати ми не зможемо, ну тому що як відомо в воєнний час приміщення ТЦК забороняють фільмувати, тому спробую я сама сходити без оператора. Повернусь розкажу, чим закінчилось. Одним словом, ну як я очікувала. Начальник сказали на прохідній, відійшов на нараду, коли буде невідомо свої контактні дані і взагалі ви за медіа. І вже нас тут були раніше журналісти, теж за права людей, умовно кажучи, була там нова історія, що мобілізували батька, син якого загинув на війні. Мовляв. І От приїжджали журналісти, бо ж по закону не мають права. А виявилося, що цей батько безвідповідальний, бо він там сина ще 8 років тому чи в 8 віці, натякнувши, що треба ще розібратися, що там за син і опікун. І коли я спитала, а що робити корови, скотина, батько сам, сказали, ну до чого тут ми, якщо в нього не було всіх папірців, то хто йому винуватий. Якось так староста переносить, ви ж не взяли, а це мені нічого не сказали. І сказали, якщо що вам передзвонять, будемо чекати два дні. Чи перезвонить нам мого начальника Золочівської РТЦК? Підписуйтесь на громадські, щоб не пропустити цікаві від нас сюжети. Насправді законодавство вимагає подачу заяви на відстрочку. В чому реальна ситуація така, що ТЦК часто використовує цей механізм, що людина формально має право на відстрочку, але не встигла подати заяву, значить її можна мобілізувати. У мене безліч таких позовів по студентах, вчителях, особах, хто може здійснювати догляд, і ми отримуємо ситуацію, як в цій ситуації. Наприклад, людина тут і має право на відстрочку безпосередньо, можливо, якогось документу не вистачало. ТЦК могло само подати запит відповідний для отримання цього документу і не призивати людину. Зараз ми будемо мати ситуацію, що скоріш за все найпростіше для нього варіант не судитися з ТЦК, а подати заяву на звільнення через обставини, а саме. Догляд за батьком з інвалідністю, тобто він подасть документи відповідні і через місяць е буде звільнений. Тобто, його служба в армії саде один місяць. Однак ТЦК виконала показник. Вона пос поставила таку людину. Ваше припущення цій ситуації, що наймовірніше, ТЦК отримала праві підстави мобілізувати через відсутність заяви про. Продовження відстрочки, і це найлегше був спосіб пояснити, що ну сорі, типу, от тобі повістка, тебе немає відсрочки, заяву ти не писав, то побачення. Я вам можу сказати: у мене на практиці, от з продовженням відстрочки, чому я завжди виступаю з автоматичною відстрочко, тому що. Досить часто використовує такі ситуації. Що спочатку людини не приймають документи, а потім людину мобілізовують і все, вона не встигла подати відповідні документи. Я ж не мог залишити роботу, і сидіти тут і господарку б чи не так? Тому я кажу, ну, до понеділка я ще зусиль, щоб це якось повстанку втримати. Ну з понеділка, мабуть, прийдеться наняти машину і завести в ТЦК. І хай вони приймають рішення.